Євген Онацький "Побратими". Інженер Юрій Криченко був незадоволений собою. Як він міг себе так розпустити? Чи не заздрили ж колись йому всі товариші, що у нього завжди розум і воля панують над почуттям, і що він у всіх ситуаціях все залишається вірний собі й своїм засадам? А отже вчора увечері. Інженер Юрій Криченко задумливо струсив попіл з цигарки до попільнички, що стояла перед ним на столі, з наготовленим листом білого паперу, кількома книжками. Що, власне, було вчора ввечері? Ніколи ще Юрій Криченко не дозволив собі випити через міру і тому уникав всіляких п'яних компаній, де й сам почував себе не надто приємно, та й його не надто любили і запрошували, вважаючи його за мало товариського. І коли б не та Олена, зрештою і Олена, що вона йому? Навіть і не дуже гарна, тільки ота якась незрозуміла схожість з Марусею, головно в очах, почасти в голосі. Потім ота її задиркуватість, а вчора вона все йому підливала, кокетувала, сміялась та заразливо й весело. Потім поїхали авто. Олена захотіла обов'язково кермувати авто, розвинула шалену швидкість і збила якогось перехожого. А головне, чи з переляку, чи так з лукавства не захотіла спинитися й погнала далі. І п'яне товариство теж не захотіло спинятися, а він був як та ганчірка, як міг він до того допустити? Юрій Криченко встав і пройшовся по кімнаті. Треба покласти цьому край. Отак з п'яних очей станеш іще вбивцею. Він знов пройшовся по кімнаті, потер долоною лоба і машинально взяв у руки часопис. Перебіг неуважно політичні новини, телеграми, передову статтю. І раз очі його спинились на трагедіях вуличного руху й хроніці. Чорним шрифтом було там надруковано: «Злочинне авто». Вчора, десь коло півночі на вулиці Лінкольна, коли двоє молодих людей намірялись перейти з одного пішоходу на другий, за рогу вискочило приватне авто і, зачепивши одного з них, кинуло ним сильно об землю.
Замість спинитись, щоб допомогти жертві нещасливого випадку, авто то погнало далі. Поліція шукає злочинців, що так легкодушно ставляться до чужого життя. Але, на жаль, ніхто не вспів зауважити числа таблиці. Жертвою випадку став інженер Богдан Кравчук, українець, що вертався тоді зі своєю дружиною Марією Пимоненко з театру. Його завезено до шпиталю милосердя при вулиці Вікторії. Лікарі вважають його стан дуже поважним. Юрій Криченко зблід і сперся об стіл. Боже, Богдан, невже ж? Він не докінчив, затягнувши ще раз нервово цигаркою, кинув її від себе, схопив бриля і скорше вибіг, ніж вийшов із кімнати. За кілька хвилин він уже гнав своїм автом до шпиталю. З Богданом Кравчуком вони були давніми приятелями. Ні, більше того, були побратимами, разом учились в гімназії, разом змагались за волю України по лісах і степах проти большевицьких зайдів, московських імперіалістів, разом емігрували за кордон, рятуючи життя та шукаючи захисту у вільному світі. І от тепер опинилися разом в одному й тому ж самому місці за океаном, в Америці. Тільки тут доля їх пішла нарізно. Богдан Кравчук гарний, пристрасний чорнявець, надто вразливий, імпульсивний, одружився з їх давньою спільною приятелькою Марусею Пимоненко, що має такі чудові мрійні великі очі, пишне русяве золоте волосся і м'який, глибокий голос, що йде просто з серця до серця. Але праці за фахом він ніяк не міг знайти собі. Надто мало було в нього нахилу до англійської мови, а без мови хіба підлоги чистити. Маруся працювала кельнершою в ресторані і, зрештою, на життя їм ставало. Вони були щасливі взаємною любов'ю. Юрій Криченко натомість завжди методичний, систематичний, витриманий, швидко опанував англійську мову, що її вперше, ще в Європі передбачаючи можливість вимігрувати до Америки, підучував. На фабриці, куди вступив звичайним робітником, зробив якийсь винахід, якесь поліпшення.
Звернув на себе увагу дирекції і ось був уже фаховим інженером із власним авто і власним гарним помешканням, але самітний. З Кравчуком зустрічався він тепер рідко, не хотілося встрявати в їх родинне життя, а крім того, хіба ж не подобалась йому тим Олена, що була чимсь дивно схожа на Марію. Криченко зустрічався з Оленою, але волів уникати Марусі. А з Богданом вони були побратими. Ще в останньому класі гімназії, коли перед ними широко розстелялися всі шляхи незнаного світу, виконали вони святий обряд побратимства, що існував, як вони знали, в Україні з найдавніших ще скитських, а може передскитських часів, а набрав свого значення й сили за новішої козаччини. Вицідили вони трохи крови, кожний з свого мізинного пальця, в чарку з вином і спільно випили. Заприсяглися, що коли б комусь не загрожувала яка велика небезпека, другий уживе всіх своїх сил і засобів, щоб його порятувати. І хіба ж Богдан не дотримав своєї присяги? Хіба не виніс він на своїх плечах його, Юрія, пораненого з поля бою, щоб не попав він в руки жорстоких енкаведистам? І от тепер він, Юрій, може бути, забив Богдана так підло й безглуздо. Ах, жах який! Автомобіль Криченка летів, ледве затримуючися при сигналах, і з небезпекою покласти ще когось під колеса. А от і шпиталь. Кравчук, третій поверх, кімната 16. Але він увесь час непритомний. А он і Маруся, яка вона бліда, зажурена. Видно, всю ніч не спала. Побачивши Юрія, зраділа. Як це мило, що ви прийшли. Богдан, знаєте, це було так швидко, я навіть нічого не зрозуміла в перший момент. Ми йшли з Богданом і нараз він мене як штовхне. Я упала, підвожуся, а Богдан лежить. Богдане, Богдане, як мертвий. Збіглися люди, поліція, спинили чиєсь авто, поклали Богдана, посадили мене. І от ми тут, я всю ніч коло нього.
Але він не приходить до себе. Я так боюся, Юрію, так боюся. І вона закрила обличчя руками. Юрій вперше навіть не намагався її заспокоювати. Навіщо? Хай краще плаче, потім буде легше. Нарешті вимовив: Не бійтесь, Марусю, я буду з вами. Що тільки можна буде зробити, щоб його порятувати, ми зробимо. Пішов до чергового лікаря. Дуже поважний випадок, що нічого, певно, не можна сказати. Органічно, ніби ніщо не ушкоджено. Але дуже сильний нервовий шок. Бачите, ще досі непритомний. Ішли дні, йшли тижні, пройшли місяці. Богдана Кравчука вже давно привезли з шпиталю додому, але дома все, як в лікарні. Богдан лежить чи сидить у білому ліжку. Маруся ходить коло нього, як фахова сестра милосердя. Щодня навідується лікар. Щодня буває Юрій Криченко. Це він перебрав на себе всі видатки на лікування. Це він запросив до Богдана найкращого лікаря-спеціаліста, який, оглянувши уважно Богдана, сказав Юрієві: спинний мізок не має жодних органічних ушкоджень. Параліч походить від психічної травми. Коли знайти засіб, щоб збудити хворого від тої летаргії, що його опанувала, коли б примусити його до психічного зусилля, але, бачите, він сам не має для цього досить волі, ні бажання. І так ішли знову дні, проходили тижні, проходили місяці. Щодня відвідував Богдана Юрій, який допомагав Марусі провадити господарство. Лікар уже рідше заходив, стан хворого не кращав, і одного дня Богдан сказав Марусі: нам треба розійтися, я зовсім не хочу в'язати тобі світу. Ти ще надто молода і гарна, ти вже нічим не можеш мені допомогти, і нема ніякої рації, щоб ти приносила в жертву мені життя. Але Маруся образилася: як ти можеш таке говорити? Я залишуся все життя з тобою. Дурниці, ти сама побачиш, я скоро втомишся. Іди краще з Юрієм до театру, розважся, бодай трохи.
І Маруся дійсно почала все частіше виходити з Юрієм, який приносив їй квіти, цукорки, книжки. Кожний міг би спокійним сумлінням сказати, що Юрій залицяється до Марусі. Одного пізнього вечора Богдан лежав на канапці і дивився в вікно. Був тихий теплий вечір. Небо було вкрите мільярдами зірок. Вікно хвилями вливались пахощі дерев у весняному цвіті. Маруся з Юрієм пішли до кінематографу, аж ось вони вже вертаються, входять, намагаючись не робити найменшого шелесту, до сусідньої кімнати, напівосвітленої ліхтарями з вулиці. Богдан через прочинені двері ясно бачить дві постаті, що стоять занадто близько, одна коло одної. Вони розмовляють ніби впівголоса, але кожне їхнє слово добігає до Богдана і б'є йому вуха. Ах, Марусю, каже Юрій, я не можу так більше. Ти ж бачиш, як я тебе люблю. І голос його звучить так переконливо, так щиро, так ніжно й пристрасно. Богдан не відриває очей від нього, і він бачить, що й Маруся теж дуже пильно й уважно дивиться на Юрія. Ти повинна розвестись з Богданом, і ми поберемося. Ти скажеш, що так не можна, що я поводжуся підло відношенні до свого побратима, в якого хочу оце відняти його останню надію, його останню поміч. Але ж повір мені, Марусю, я так божевільно люблю тебе, я так жити без тебе не можу. Я люблю тебе, я хочу тебе. Люби мене, це ж божевілля так далі жити. І Богдан бачить, як Юрій бере Марусю в обійми, починає її пристрасно цілувати. Але Маруся не хоче, Маруся відбивається, Маруся кличе на поміч. Богдане, Богдане, рятуй мене, Богдане. І Богдан поволі підводиться, встає на ноги, починає йти, перше коливаючись, ніби той човен у морі, потім все твердіше. Якась дивна, невідома сила підтримує і веде його.
Ніби сама душа рветься на поміч до Марусі. Я тут, Марусю, я йду, Марусю, залиш її негіднику, кричить він до Юрія. Але на його здивування не тільки Маруся, але й Юрій, і навіть лікар, що теж звідкись з'явився у кімнаті, хоч Богдан його перший не бачив, кидаються разом до нього, і на всіх обличчях він читає невимовну, непідроблену радість. Ви мали рацію, пане професоре, каже Юрій до лікаря. Ясно, що мав рацію, відповідає той і плеще Богдана приязно по плечу. Бачите, я ж казав, що у вас нема ніякого органічного ушкодження, а тільки психічна травма, і що треба тільки сильного зусилля напруженої волі. І от бачите, ви вже ходите. Так це була лише комедія? І Юрій, і Маруся тільки грали? Запитує Богдан, дивлячись на кожного по черзі. Любий мій, відповідає Маруся, ніжно його обіймаючи. Це була не комедія, а глибока-глибока драма. Вір мені, але зрештою, хіба ж ми її не гарно відіграли? Коли б ти знав, скільки разів треба було повторювати, але зрештою Юрій так добре вивчив свою роль, що ми сьогодні наважились спробувати. І яка я рада, що ти знайшов собі досить сили, щоб мене порятувати.